Добрий день, мої милі дітки! Знову чисте сонце наді мною, віє синій березень весною. Знов з весною неньку я вітаю, щастя їй і радості бажаю. Дітки, з початком весни вітають всіх жінок. І матусь, і бабусь, і сестричок, і подружок. Дітки, сьогодні я пропоную навчитись робити ось таку чудову вітальну листівку. Цією листівкою можна привітати і любих матусь, і бабусь, і сестричок, і подружок. Для вітальної листівки дорослим необхідно допомогти діткам та завчасно підготувати аркуш картону жовтого кольору, смужку паперу зеленого кольору, дві однакові за розміром смужки червоного кольору, два прямокутники з кольорового паперу зеленого кольору. Також батькам необхідно на білому папері обвести дитячу долоньку, а потім вирізати її. Ще знадобиться клей, олівець, ножиці. А щоб прикрасити листівку, знадобиться клей з блискітками або наклейки стрази фігурні. Листівку можна і не прикрашати, це, дітки, за бажанням, а також ще знадобиться серветка. Спершу давайте підготуємо наші талановиті рученята до роботи. Йде весна і тане сніг, щастя падає до ніг. Нині цей весняний день сонця, квітів і пісень. Дітки, для нашої листівки спершу нам необхідно підготувати паперові силуети наших листочків. Для цього ми беремо прямокутник із зеленого паперу кольорового, згинаємо прямокутник навпіл і із завчас, позавчасно намальованій дорослим лінії ми будемо вирізати наш листочок. Беремо ножиці трьома пальчиками, фіксуємо руку, як завжди. Вказівний пальчик підтримує наші ножиці.
Ось оцією рукою ми двигаємо наш прямокутничок, щоб вирізали ножиці наші правильно. І ножиці не дуже широко розкриваємо, а ось так, трішки тільки розкриваємо. Починаємо вирізати. Кладемо наш прямокутник ось між ножицями, ось так. І починаємо потрішки вирізати. Кладемо ножиці і потім розкриваємо. І в нас вийшов ось такий гарний листочок. Те ж саме робимо з іншим прямокутничком, згинаємо його навпіл.
І по завчасно намальованій дорослими лінії вирізаємо наш листочок.
Розкриваємо трішки ножиці, ставимо листочок на лінію і починаємо вирізати. Ось ми вже зробили другий листочок із кольорового зеленого паперу.
Дітки, а тепер давайте спробуємо викласти силует нашої листівки. Беремо вирізану паперову долоньку, прикладаємо її до картону жовтого кольору. Далі беремо паперову смужку зеленого кольору, це буде наше стебло. Його ми беремо, дітки, ось так заводимо за великий пальчик. Далі беремо дві червоні смужки, це буде в нас квітка. А тут, дітки, ми наклеїмо зелені листочки. Ось так. Далі нам, дітки, залишається тільки приклеїти наші пальчики до стебла.
Тож приступаємо, малята, до роботи. Беремо нашу ручку, перегортаємо її і клей наносимо ось тільки на долоньку, на пальчики не наносимо. Тепер перегортаємо нашу ручку і промащеною клеєм стороною до нашого аркушу паперу
Прикладаємо до лівого краю листівки. Ось так. Притискаємо, беремо серветку і прям притискаємо дуже добре. Далі нам необхідно змастити клеєм стебло нашої квітки. Беремо клей, промащуємо клеєм, перегортаємо стебло і подивіться, нам треба його трішки завести за пальчик, трішки стебло, і до краю нашої листівочки ось покласти, ось так, і притиснути серветкою, щоб приклеїлось стебло. Далі, дітки, ми будемо робити голівку нашої квітки. Для цього ми беремо ці дві червоні смужки. Одну червону смужку ми викладаємо ось так, як я показую, горизонтально. Ось так. Виклали. І нам потрібно клеєм змазати ось тут тільки з краєчку з правого. Змащуємо клеєм тільки з краєчку, провели ось так смужку. Змастили. А іншу смужку розташовуємо вертикально, куточок в куточок та приклеюємо цю смужку. Ось так, дітки. Ось так, дітки, подивіться. Ось так куточок в куточок. Ось. Бачите? Придавлюємо серветочкою, щоб приклеїлось. Далі цим куточком перегортаємо до себе. Ось. І клеєм змащуємо ось цю лінію. Ось проводимо. Ось тут проводимо, перегортаємо і знову куточок в куточок. Кладемо і притискаємо серветкою. Далі край ось цієї смужки, на цей край наносимо клей. І цю смужку вже притискаємо ось в оцей куточок, ось сюди. Куточок в куточок. Дітки, якщо вам важко так зробити, притискаємо серветочкою, то попросіть, щоб вам допомогли ваші батьки. Ось так. Далі ось тут трішки проводимо клеєм.
Перегортаємо та приклеїмо. Притискаємо серветочкою. Ось, квітка в нас майже готова. Тепер викладаємо наші листочки. Ось сюди і ось сюди. Зараз беремо клей, перегортаємо, змащуємо клеєм тільки одну сторону, один бік нашого листочка. Перегортаємо промащеною стороною. Ось. І оцим от промащеним клеєм боком приклеюємо. Далі цей листочок змащуємо клеєм. Любі діточки, нам залишилось приклеїти наші пальчики до стовбура нашої квітки. Для цього беремо клей, змащуємо кінчик вказівного пальчика, змастили. Його взяли ось так трішки і до стебла притиснули пальчик пальчиком. Ось так. Далі середній пальчик змастили клеєм, кінчик. Підігнули, перевернули і до стебла ось так. І притиснули. Далі безіменний пальчик змастили клеєм. Ось так. Підігнули і притиснули. Притиснули безіменний пальчик. Далі мізинчик змащуємо клеєм, кінчик мізинчика. Перегортаємо і притискаємо. Ось така гарна подарункова вітальна листівка у нас з вами вийшла. Дітки, якщо ви бажаєте, то нашу вітальну листівку можна прикрасити ще стразами, наклейками або клеєм з блискітками. У мене є ось такий клей з блискітками, я можу прикрасити вітальну листівку. Ось так. Ось так.
Ось таку гарну листівку, якою можна привітати наших матусь, бабусь з весною, ми сьогодні з вами, дітки, зробили. До побачення, мої любі!